Звичайно, Україна поступово втрачає свою можливість, стратегічну можливість бути транспортним або логістичним хабом, який поєднував би південь і північ, схід і захід. Географічне, політичне, економічне положення України все сприяло цьому, але жоден з тих проєктів, що були так ретроспективно, проєктів, що е, планувалися для реалізації в Україні, реалізовані не були. Україна втратила можливість бути транспортним хабом. Головне – це ось таке співвідношення. Вирішення цього співвідношення, по ідеї, і має е, спричинити зростання економічного розвитку України. дев'яносто на десять – це співвідношення частки В В П, яку генерує, генерують великі компанії, великі бізнеси і малі бізнеси. Це частка В В П малого і середнього бізнесу. В розвинених країнах це ось яке співвідношення. Через це і відбувається і будується громадянське суспільство. Через це ми отримуємо і сталий економічний розвиток. В ситуації, коли малого бізнесу в країні майже немає, ми отримуємо те, що отримуємо. Покращення споживчих настроїв, погіршення в економіці. І на, наостанок декілька таких показників, чому саме це і як це відбувається. Тут показаний В В П на душу населення і кількість автівок на тисячу населення. В В П і населення. Подивіться, як цікаво. Більшість країн світу, вони будують власну економічну модель таким чином. Вони спочатку, спочатку збільшують В В П на душу населення, а після цього В В П переводять у блага для споживачів. Наприклад, у купівлю авто, автівок. В Україні В В П майже не збільшувалося, але е, ті ресурси, що були, вони проїдалися. Ось які е, показові різні моделі економічного зростання, економічного розвитку. І, звичайно, що відбулося у кризу? Відбувся ось така, ось такий процес. Зворотній. Відкатилися назад. Автомобільний ринок з цього приводу є дуже показовим тих помилок, які є і в економічній моделі, і в українському бізнесі. Якщо казати про перспективи, їх багато. І харчова промисловість, і сільське господарство в цілому, і літакобудування. Ми дивилися на ситуацію з Мотор Січчю, з Антоновим, і будування, і інформаційні технології, і туризм, і креативні галузі, і хімія, і нові технології в хімії. Перспективи в країні надвеликі. Постійні анекдоти якісь, коли десь в Японії знаходиш якісь харківські технології, які впроваджені для енергоефективності.
японських металургійних комбінатів. І дивуєшся, як так, як це відбувається, що в нас все є, а ми це не використовуємо. Зараз, зараз дуже цікавий проект. Жінка, професор, нанотехнології, нанофібра, фільтра для будь-яких і, і повітряні фільтра, і масляні, і будь-які, що, що дають показники фільтрації набагато більше, ніж європейські, американські аналоги. двадцять років немає комерційного проекту. І так майже в будь-якій галузі. Ідеї є, а комерціалізації немає. І держава не сприяє цьому процесу. І ну, остання теза. Хто це такі? Це я сидів на першому матчі збірної. Якщо подивишся, усі однакові. Придивишся, ні, різні. Це українці і шведи. Вони один поруч з іншим. Те, те, що відбувається зараз позитивного, це найчастіше це приватні ініціативи і е, те, що, те, що керується державою, е, воно не дає ефекту, але те, що відбувається зараз, е, і ви бачили, мабуть, те, те, що презентувала Вікісітіноміка, е, туристичний бренд України, це е, чудова нагода знов-таки поговорити, чи можемо, чи може суспільство змінювати щось в державі, коли уряд цього не може робити. Звичайно, покращення інвестиційної привабливості країни, залучення туристів, підвищення статусу Made in Ukraine у світі, все це справа держави, перш за все, але ми теж щось можемо робити. Якщо подивишся на, на падіння туристичних потоків в країні, звичайно розумієш, що треба щось з цим змінюватися. Подивіться, на які яскраві приклади. І робота Вікісітіноміки, і консолідація е, галузі гостинності готелів е, по, по відношенню до розвитку, власне кажучи, залучення туристичних потоків зі світу і всередині України. Все це прикмети того, що ми можемо щось змінювати самі. І, як мені здається, це і є мета Українського республіканського клубу. Дякую вам за увагу. Презентація.